Війна сколихнула не лише людські долі, а й звичний ритм дикої природи. Голова громадської організації Товариство мисливців і рибалок Тахтаївське Євгеній Мартиненко розповідає про неспокійні часи для їхнього мисливського господарства. Кілька тижнів тому на територію мисливського товариства заблукала пара незваних гостей.
До нас на територію мисливського господарства зайшла пара вовків з сусіднього господарства, і так сталося, що ми одного знешкодили, так, а другий повернувся на територію сусіднього господарства. Ми його знешкодили згідно чинного законодавства України, закону України про полювання та мисливське господарство, де єгерська служба повинна входити в їхні зобов'язання знешкоджувати хижаків. От. Це перший випадок на території нашого мисливського господарства, ну, за 4 роки точно.
Ця несподівана поява стала першою за тривалий час, і Євгеній Мартиненко пов'язує це з трагічними подіями в країні.
Вовки мігрують у зв'язку з воєнними діями, вони мігрують на великі території, можуть зміщуватися, де їм тихо, де нема фактору безпокойства, і вони оселяються на більш приємних умовах життя. Ми постійно, у нас єгерські групи на рейді, придивлялися, постійно чергували, дивилися, тому що вони з'являються у всіх мисливських господарствах. Ми чекали, що вони ось-ось-ось-ось з'являться у нас. Ну, так і перший випадок є. Більше не бачили їх. І після того не бачили.
Звістка про знешкодження вовка, який порушив межі мисливського господарства, миттєво розійшлася серед місцевих жителів та в онлайн-просторі, викликавши неоднозначну реакцію в суспільстві.
Після того, як було знешкоджено одну особу вовка, великий хейт піднявся в телеграм-каналах стосовно того, що треба було його там усипити, перевести в межі його існування там, і все-все-все проче. Але ж, ну, по-перше, це не так просто зробити. По-друге, це для того, щоб регулювати чисельність, це все регулюється законами України. Так? Ніхто там не виходив за межі закону України. Все це дозволено і не тільки дозволено, а входить в обов'язки єгерської служби відстежувати чисельність хижака на території мисливських угідь.
У Горішньоплавнівській громаді, але на території іншого мисливського господарства, поява вовків призвела до відчутних проблем. Хижаки завдали шкоди місцевій худобі. Коли дикий звір становить пряму загрозу і нападає, питання про необхідність його ліквідації стає очевидним.
Уже хейту такого не було, тому що люди, мабуть, же ж все-таки зрозуміли, що це не просто там домашній песик якийсь, це дуже серйозна тварина, яка може також завдати шкоди людині. Вовк знаходиться на самій вершині хижацької драбини, так сказати, їстівної. Так? І він їсть все. Вони знешкоджують котів домашніх, собак, птицю домашню знешкоджують, і лісних звірів знешкоджують, все.
Історія про вовків, які несподівано з'явилися на території Горішньоплавнівської громади, стала ще одним промовистим епізодом у складній картині сьогодення. Цей випадок наочно ілюструє, як віддалені від лінії фронту події все ж несуть на собі відбиток війни, змушуючи не лише людей, а й мешканців лісів шукати нові шляхи існування та пристосовуватися до мінливих і часто непередбачуваних реалій.